Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри. Сьогодні ми маємо суботній день, а завтра, е, після суботи буде неділя. І ви знаєте, більшість християн цей день буде відзначати свято, як називається? Свято Трійці, Зелені свята, по-різному називають, так же? Ми, як часом відзначаємо, християнський світ відзначає свято Пасхи, теж готуємо якусь певну тему, щоб якось більше розповісти, що означає те чи інше свято. А от як ви думаєте, а що означає свято Трійці чи свято Зелені свята? Що воно означає? Це говорить зішестя Духа Святого. Це ще називають П'ятдесятниця, це свято. В дійсності, знаєте, воно, це свято має біблійне походження. Коли ми відкриємо книгу Левит, двадцять третій розділ книги Левит, там перечислюються ті свята, в які потрібно було робити зібрання або збирати святі збори. І ось в п'ятнадцятому вірші ми читаємо: «І відлічте собі, ви, відлічте ви собі першого дня по святі», а це мається перед тим було свято Пасхи, від дня вашого приношення снопа колихання сім тижнів повні вони будуть. Тобто сім тижнів це буде скільки? сорок дев'ять. І на п'ятдесятий день оце було свято П'ятдесятниці, що воно називалося свято тижнів. Приносять особливі жертви. І це було свято врожаю. Адже е, весною тоді, після Пасхи, починався збір зернових, ячменю, пшениці. І до п'ятдесятого дня мало це завершитися, і люди збиралися на свято врожаю. Так само, як ми робимо урочисте свято врожаю осінню, а в них було <clears throat> свято врожаю зернових на п'ятдесятий день. І вони робили певне служіння. Цей день був, називався суботнім днем, день суботою. Не про цього в цей день не працювали. Е, ну, і ще він інший був свято врожаю, у них був осінню, на свято кучок. Ну, це вже трохи інша тема. Також е, паралельно з святом врожаю в них ще було свято законодавства. Ми можемо е, такі деякі підрахунки провести, коли відкриємо книгу «Вихід» і прочитаємо е, дев'ятнадцятий розділ. Взагалі е, е, потрібно е, зараз ще е, знову вернутися до книги Левит, двадцять третій розділ, і прочитати про ось таке свято, яке Господь е, ще встановив. Книга е, Левит, двадцять третій розділ, п'ятий вірш. У місяці першим, чотирнадцятого дня місяця під вечір Пасха для Господа, а п'ятнадцятого дня того місяця свято опрісників для Господа. Сім день будеш їсти опрісники. Якщо уважно інші тексти Біблії взяти, чотирнадцятого дня першого місяця ввечері, це, по суті, вже день чотирнадцятий завершився і починався який день? п'ятнадцятий. Це було приготування вже тоді все Пасхи, і починалися опрісники. І ось це було свято виходу, свято, яке спогади про вихід ізраїльтян з Єгипту. І коли ми читаємо книгу «Вихід», ми бачимо, що вихід ізраїльтян з Єгипту саме був той в чотирнадцятий вечір, вони готувалися, і п'ятнадцятий день вони вже в цю ніч вийшли з Єгипту. І це було свято Пасхи. І от коли ми відкриваємо книгу «Вихід», дев'ятнадцятий розділ, там так розповідається: «А третього місяця по виходу Ізраїля синів із Єгипетського краю того дня прибули вони на Сінайську пустиню». Отже, третій місяць, оскільки тут не згадується перший, другий, третій день, це мова йде про початок третього місяця. Тобто, дивіться, підрахунки. В перший місяць, в середині першого місяця вони вийшли. Перший місяць, це скільки вже буде днів ішли? п'ятнадцять. Другий місяць, це вже буде скільки? тридцять днів плюс п'ятнадцять, це буде сорок п'ять. Тобто на початок першого місяця вони вже в дорозі були сорок п'ять днів. І далі Господь зустрічається з Мойсеєм і каже такі слова. Ми читаємо книга Вихід, <clears throat> теж дев'ятнадцятий розділ, і прочитаємо такі, честь книга Вихід, дев'ятнадцятий розділ, такі от слова. І десятий вірш, зокрема. «І промовив Господь до Мойсея: іди до людей, освяти їх сьогодні та завтра, і нехай вони виперуть одіж свою, і нехай вони й будуть готові на третій день, бо третього дня зійде Господь на гору Сінай на очах усього народу». І тут ми, дивіться, бачимо сьогодні і завтра, і хай три дні вони готуються до зустрічі з Господом. На третій день буде що? Господь зайде на Сінай. А що, коли Господь зійшов на Сінай, що відбулося?
Бог, Бог дав закон і цих десять заповідей і заключив з ізраїльтянам завіт. Отже, виходить, що на який день після виходу ізраїльтян з Єгипту був даний закон і завіт? На п'ятдесятий. Ну, такі підрахунки. Я думаю, євреї теж робили такі підрахунки, і тому свято П'ятдесятниці, свято тижнів, це було і свято врожаю, і це було свято законодавства. Вони згадували, як цей день, колись давним-давно Бог дав десять заповідей і заключив з ізраїльтянами завіт. Свято е, врожаю, воно мало певний преобраз. Адже після Пасхи, на третій день, пам'ятаєте, ми не раз з вами говорили, приносився сніп колихання. Ніякого збір врожаю не можна було робити, перш ніж не принісся оцей сніп колихання. Цей сніп колихання, первоплід, показував, що він приносився при лице Господнє. І люди, які були в храмі, бачили, що є перший сніп, а значить, цього року буде врожай. І на, те, на третій день після Пасхи, що особливо відбулося в світі? Що? Дав Ісус воскрес, і з Ним ще воскресли багато святих. Імена, ми їх не знаємо. І Ісус потім вознісся на небеса і вознісся разом з тими воскреслими святими. Це як був перший плід, перший сніп колихання, який був представлений в небесах перед Богом в небесній святині. І це було показано, що врожай всіх спасених буде. І свято тижнів, воно закінчилося святом врожаю. Дивіться, як реально що відбулося. Ми читаємо Дії святих апостолів, другий розділ. Відома нам історія. Другий розділ Дії святих апостолів. Учні за повелінням Господа зібралися, були разом однодушно в молитві. І перший вірш каже, коли ж почався день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно і знаходились вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнився весь той дім, де сиділи вони. І з'явились їм язики, поділені, немов би огнені, і на кожному з них по одному осів. І усі вони сповнились Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, іншими мовами, як Дух промовляти давав. Ви знаєте, сьогодні, коли люди святкують це свято, Зелені свята, свято Трійці, свято Духа Святого, по-різному називають, роблять певні от традиції. Потрібно Лепеху порозкидати також. Якісь ще традиції роблять. Але дивіться, що каже Біблія, як потрібно це святкувати. І це був певний прообраз, який мав здійснитися в Ісусі Христі, служінні Ісуса Христа. Другий цікавий момент, що пов'язується в християнстві, тут ми кажемо, що було зішестя Духа Святого. І, по суті, вперше, напевно, в історії церкви появився особливий дар, який називався дар говоріння на інших мовах. Ми читаємо, зокрема, послання апостола Павла до Коринтян, дванадцятий розділ, ми до цього послання ще зараз вернемося. Послання апостола Павла до Коринтян, Коринтян, дванадцятий розділ, там говориться в вірші десятому такі слова. А іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. І вірш одинадцятий. І все це чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Дух Святий в християнській церкві дає різноманітні дари, зокрема, дар мов. І от сьогодні в християнстві, я хотів би на цьому зупинитися, є різнодум'я, а що ж таке є дар мов? Як ви розумієте, що таке є дар мови, який дає Дух Святий? Ну, дар мов, коли людина говорить. А дивіться, сьогодні... Що, що? Дивіться, е, сьогодні в християнстві є розуміння по-різному ті свята, свята святкувати не завжди так, як воно говориться в Біблії. І сьогодні е, є християни, які теж претендують, кажуть, що в нас є дар мов. І хоча ці мови, як звучать незрозумілими, і виникає питання, а чи це який дар мов, який дав Господь? Якщо ви, можливо, були десь в християн, які говорять про те, що в них є дар мов, і коли ви чули це, те, що вони називають дар мови, чи могли ви щось зрозуміти? Це було незрозуміло. А якщо ви спитаєтесь тієї людини, яка говорить цими даром мови, молиться, наприклад, чи може вона розказати, про що вона молилась, про що вона говорила? Теж ні. А дивіться, що апостол Павло, звертаючись до коринтян, про який він каже, що у вас дуже багато різних дарів. І там е, в чотирнадцятому розділі піднімається така проблема, Павло каже, що ви не, е, не досить правильно використовуєте цей дар, який вам даний, дар мов. Дивіться, що ми читаємо чотирнадцятий розділ, перше Коринтян, вірш другий. Як говорить хто чужою мовою, той не людям говорить, а Богові. Взагалі, оце слово грецьке глосалія, воно перекладається як оце дар мов. І каже, от коли хто цей глосалія говорить, то він говорить не, люд, не людям, а, а Богові, бо ніхто його не розуміє, і він дух, до, духом говорить таємне. Дивіться, коли людина говорить мовами, то це не людям говорить, каже, коли ви збираєтесь і говорить інше, а говорить кому? Богові. Бо ніхто його не розуміє, і він духом говорить таємне. Отже, деякі каже, бачите, людина молиться кому? Богові. А інші не розуміють, і це все нормально. Хоча далі апостол Павло починає говорити. Він каже, от, е, каже, вірш шостий, «А тепер, як я прийду до вас, браття, і до вас говорити буду чужою мовою, то який вам пожиток я зроблю?» Що така користь, коли ви цього розуміти не будете? І тут, знаєте, часом люди кажуть, що оце говоріння на інших мовах, і коли ніхто не розуміє, і людина сама не розуміє, то це є нормально. Давайте ми звернемо увагу на один такий е, цікавий дискусійний вірш, який е, записаний перший Коринтян, чотирнадцятий розділ. Е, от почитаємо спочатку вірш тринадцятий. «Ось тому, хто говорить чужою мовою, нехай молиться, щоб умів він виясняти». І далі такий цікавий вірш. «Бо коли я молюся чужою мовою, то молиться дух мій, а мій розум без плоду». Каже, бачите, коли хтось молиться чужою мовою, який претендує, що він має дар інших мов, який має свій початок з дня П'ятдесятниці, то розум що є? Без плоду. Ось так люди розуміють. Давайте ми над цим трохи розберемося. Дивіться, що апостол Павло стверджує. Коли я молюся чужою мовою, тобто я використовую дар цей, дар мови, то що він зауважує? Молиться дух мій. Давайте ми, щоб краще це зрозуміти, почитаємо послання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ з вірша чотирнадцятого. «Бо всі ми водимося Духом Божим, хто, бо всі, хто водиться Духом Божим, вони є сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі, знов на страх, але взяли духа синівства, що через нього, тобто духа, кличемо Авва Отче». Дивіться, що е, <clears throat> тут ми читаємо. Цей самий Дух Святий свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Дивіться, виявляється, що Дух Святий Говорить духу нашому, тобто в наш внутрішній світ, він приймає якусь інформацію від Духа Святого, і ми з допомогою цього такого співробітництва, якби Дух Святий і те, що ми в наш внутрішній світ, як Духом називається, ми навіть можемо молитися і звертатися до Бога як? Авва Отче, так же? І каже, ми підтверджуємо, що ми є діти Божі. І тут, коли ми вертаємося до Коринтян, чотирнадцятий розділ, каже, що коли хто отримує дара, в даному випадку дара говоріння мовами, то апостол Павло каже, коли я молюся чужою мовою, тобто даром цим, то молиться дух мій, а розум мій без плоду. І тепер давайте зрозуміти, а що ж таке розум людини? От у вас є всіх розум? Розумні, значить розум що? Є. Є, кажуть, фізична праця, а є розумова праця. От як розумову працю, в чому вона виражається? Людина склала вірш, написала пісню. Якщо ми навіть говоримо в духовному розумінні, релігійному плані, от хтось з вас готується до служіння, урок суботньої школи провести, проповідь скласти. Як ви це робите? Це, от взагалі, слово тут розум, це можна перекласти як інтелект, намір, мислення. Розум – це те, що ви маєте якийсь багаж знань. І з допомогою цього багажа знань, того мислення, того інтелекту, ви видаєте якусь продукцію. Щось сказали, щось написали, склали проповідь і так далі. Дивіться, що апостол Павло заявляє. Коли хто має дар мов, і цей дар використовує, то в той момент, коли його використовує, його розум без плоду. Що це означає? Що те, що він говорить, він не придумав, як це сказати. Бо коли, наприклад, хто готується до проповіді, готується до якогось служіння, він повинен включити свої розумові здібності, свій інтелект, весь багаж знань і щось написати, і потім сказати. Оце є плід розуму. А при говорінні мовами апостол Павло стверджує розум без плоду. Значить, людина, яка говорить іншими мовами, вона не говорить те, що сама придумала. А дивіться, яка є відповідь. Ми відкриваємо знову Дії всіх апостолів, другий розділ, і читаємо вірш четвертий. Другий розділ Дії всіх апостолів, вірш четвертий читаємо. Усі вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, і уважно, як їм Дух промовляти давав. Що говорили?
Люди, які зійш... на яких зійшов Дух Святий, їх там було сто двадцять. Що вони говорили? Вони не говорили те, що самі придумали. Вони не готувалися розумово, інтелектуально до цієї проповіді. Тут каже, нагло зчинився шум, сходить на них Дух Святий, а кругом прийшли люди на цей шум. Дуже багато людей, тисячі людей прийшли. Люди, які прийшли на свято Дня П'ятдесятниці, на це свято жнив, і звідки там перечислиться вони прийшли? З різних країн, з різних земель. Це юдеї, які вже поколіннями там жили. Можливо, вони вже забулися і єврейську мову. А можливо, трохи знали, бо вони ходили до синагоги, і там, можливо, на івриті читалися, вони могли щось розуміти. Але це вже мова для них була забута. Можливо, вони знали грецьку, бо в тих синагогах, куди вони ходили в тих різних країнах, <clears throat> принаймні, якщо не на івриті читалося е, писання, воно могло читатися, е, пам'ятаєте, такий переклад Септуагінта була, переклад на грецьку мову. Але рідна їхня мова вже була мова того народу, з якого вони жили. І коли на цей шум прийшли, далі ми читаємо, що кожен з них починає чути, каже, дивується, як же так? Ці люди не освічені, ніде не вчилися, а ми чуємо, що? Кожен слово, це євангельська вістка, на мові, в якій ми, не ми родилися. А що роблять апостоли і всі, хто з ними були присутні? А вони промовляють не те, що самі придумали в той момент, а як? Що Дух дав промовляти. І дивіться, як тоді гармонійно з тим, що апостол Павло пише в першому Коринтян чотирнадцятому розділі. Каже, коли я використовую дар мов, зокрема в молитві, то що тоді відбувається? Дух мій молиться, а розум мій без плоду. Те, що я молюся, коли має дар мов. Далі він каже, і співати можу, і проповідувати можу. Це не я вже, це не те, що я придумав, так потрібно сказати. Я просто, ну, каже апостол Павло, ви якийсь певним ретранслятором є. Того, те говорите, що хто вам дав? Дух Святий. А далі, отак було в день П'ятдесятниці. Дух Святий кожному дав текст, і вони той текст просто за Духом Святим повторили. Ось що таке є дар мов. Коли проявляється дар мов, коли він необхідний. Далі апостол Павло пише, що дар мов він даний не для того, що в церкві був, а для кого?
Для невіруючих, щоб їм свідчити. І коли ви людина, яка ніколи ніде не вчилася, не знала якихось іноземних мов, але в нього є цей дар, коли він зустріне людину, яка володіє цією мовою, він буде йому говорити не те, що він придумав, а що? Те, що йому Дух Святий буде давати промовляти. Але він буде промовляти те, що людина та буде розуміти. Звичайно, з цього тексту важко зробити висновок, чи сама людина в той момент розуміє, що вона каже тій людині, яка її розуміє. Розумієте? Але дивіться, що ми можемо дещо от, прочитати, чотирнадцятий розділ від четвертий Коринтян. Як говорить хто чужою мовою, то й будує тільки самого себе. Він далі каже про пророцтво, але це вже інша тема. Виявляється, якщо ви говорите чужою мовою, ще повторюся, не те, що ви придумали, це не плід вашого розуму, це не плід ваших знань. Це буде говорити через вас хто? Дух Святий. І каже апостол Павло, ви будуєте тільки самого себе. З цього робимо висновок, що людина, яка говорить чужою даром мов, і Дух Святий його промовляє через нього, то ця людина все це що? Сама розуміє, бо каже, будує тільки самого себе. А люди, які не знають цієї мови, от дано в церкву зібралися, каже, вони не будуються. То апостол Павло заявляє, нащо тоді молитися, нащо тоді співати. До речі, слідуючий вірш він каже, п'ятнадцятий вірш, ну що ж, буду молитися духом і буду молитися розумом, співати духом і співати розумом. Виявляється, не тільки можна молитися, як сьогодні кажуть, тільки Дух Святий заходить, то ми молимося. А виявляється, можна що ще? І співати. Можна співати ті пісні, які Дух Святий буде просто давати прямий текст. І молитися так можна. А Павло каже, і можу молитися і співати те, що сам придумаю. Теж може під впливом Духа Святого. Але каже, краще в церкві, ніж багато щось говорити на інших мовах, чи співати, чи молитися, краще п'ять слів зрозумілою мовою сказати, щоб збудувалися всі, а не тільки ти, ніж говорити незрозумілими мовами. Сьогодні я хотів просто з вами дещо поговорити про це свято. Свято, як його представляє Біблія і як його представляють часом люди. Це свято, День П'ятдесятниці, часом говорить про народження християнської церкви, коли Дух Святий зійшов і люди почали свідчення, до якого закликав Ісус Христос. Але це свято також в церкві, в християнстві породило таку проблему, як відноситись до дара мов.
Біблія каже, що він може одному даватися, інший один дар, іншому інший дар. Але чи правильно, коли сьогодні християни, які заявляють, що їм даний дар мов, чи це насправді є те, що Господь і Біблія називають дар мов? Дар мов – це коли людина говорить і сама це що? Розуміє. Вона говорить не те, що придумала, це не плід її знань, її інтелекту. Вона говорить те, що в той даний момент Дух Святий дає говорити, і вона це розуміє. Не факт, що розуміють інші люди, але є люди, якщо вони знають ту мову, вони будуть її розуміти. Тому, коли сьогодні хтось до вас буде говорити і сказати, у вас немає Духа Святого, ви не хрещені Духом Святим, тому що ви не говорите такими от незрозумілими речами, як є в тій чи іншій церкві, ви знаєте, не ведіться на це. Коли Бог дасть комусь дар мов, а він буде тоді необхідний, коли є люди, які повинні зрозуміти цю мову і почути свідчення на основі цієї мови. Знаєте, що людина, яка говорить, розуміє це. А якщо не, вона, хтось не розуміє, то потрібно, щоб хтось переклав для тих, хто не розуміє це. Дух Святий тільки дає промовляти людині, що це казати. Якщо ми проповідуємо на своїй рідній мові, це плід нашого розуму, плід нашого інтелекту, в міру наших знань, які ми маємо, і в молитви до Господа, щоб Господь керував. А при дарі мов зовсім по-іншому. Там людина передає те, що їй сказав Дух Святий, а розум тоді каже, що без плоду. Тому хай допоможе нам Господь в цьому тривожному світі і разом з тим світі, де так багато неправди, де сатана проникає і в церкву, щоб якось звести людей. Давайте досліджувати Слово Боже з молитвою, поповнити свій інтелект, свій розум, щоб не бути зведеними і робити все правильно. І хай це буде для нашого збудування і для слави Божої. Амінь.